Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, який гарний кошик. А що це в ньому лежить? В кошику лежать яєчка. А звідки вони взялись? Яєчка знесла нам курочка. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. А що це з ним трапилось? Погляньте, скільки курчаток з'явилось у мами квочки. Скільки курчат?
Багато.
А скільки квочок?
А квочка одна.
Давайте їх порівняємо. Квочка яка за розміром?
Квочка велика.
А курчата які?
А курчата маленькі.
Так, вони маленькі, пір'я в них ще не виросло. Курчата вкриті пухом, він м'який, жовтого кольору. Курчата кругленькі, схожі на жовті кульки. Давайте розглянемо картину «Квочка з курчатами». Хто зображений на картині?
На картині зображена квочка з курчатами.
Курочок скільки?
Курочка одна.
А курчат скільки?
Курчат багато.
Курочка яка?
Курочка велика.
А курчата які?
Курчата маленькі.
Курочка якого кольору?
Курочка коричневого кольору.
А курчата?
Курчата жовтого кольору.
Що робить курочка?
Курочка вчить курчаток збирати зернятка.
А курчата?
Курчата дружньо повторюють за нею.
Як кличе курочка своїх діток?
Курочка каже ко-ко-ко.
Як дітки їй відповідають?
А курчата кажуть пі-пі-пі.
Давайте складемо разом розповідь про квочку та курчат. На картині зображена курка з курчатами. Вони вийшли на прогулянку. Мама квочка вчить курчаток збирати зернятка. Вони дружньо повторюють за нею. А нам курочка ще знесла яєчка, щоб ми могли підготуватися до свята. А на яке свято фарбують яєчка? Правильно, яєчка фарбують на Великдень. Якщо ми пофарбуємо червоним кольором, то яке в нас буде яєчко?
Яєчко буде червоного кольору.
Дітки, я пропоную розфарбувати яєчка в різні кольори. І вже такі яєчка на Великдень називаються крашанками. А якщо на них намалювати ще й малюнок, то вже такі яєчка будуть називатися писанками. Необхідно правильно назвати яєчка та покласти писанки у кошик з червоним бантиком, а крашенки з зеленим.
Погляньте, як зраділи курчата кольоровим яскравим яєчкам. Як ви думаєте, який настрій став у них? Давайте скажемо курчатам до побачення та веселих свят. Молодці, малята! До нової зустрічі!